А ножка така? Ножка шістдесят передня, а задня вісімдесят. Люди купляють, а я тут своїм телефоном. Випічка, випічка, випічка. Ох, які торти класні. Ще пасок багато маєте, так? Я, я знімаю для людей. А в яку ціну паски?
дев'яносто п'ять.
Не, не дешевшають <laughs> після паски? Не дешевшають паски. О, морська капуста. Галенка, добрий день.
Як булочка в різні сторони. То є паска.
Ох, клубничка, лохина, полуничка, правильно казати по-українськи.
Ні, а для мене головне, щоб кісточка була.
Ну, а кістка така нормальна.
Будь ласка, ну, має бути кістка.
Так.